Що? Що тут таке? Я тебе помогаю. Помогаю, понимаешь?
Це подружжя Олексій та Тетяна Андріянові. Вони рік служать у 65-й окремій механізованій бригаді на Запорізькому напрямку. Вона медикиня, він водій медичного авто. Подружжя каже, хотіли служити та працювати разом.
Просто що я люблю командувати, і другим водієм не покомандуєш, а своїм то можна.
А як реагує чоловік?
А він в мене спокійний.
Хотів служити разом з нею, було так краще. Дуже класно. Всегда нагодований. <laughs> Поэтому, ну, все хорошо, слажений механізм. І дуже швидко виходить працювати. На виїзді хвилююсь, бо все може бути, можуть ляпнути двох. А взагалі, коли ми разом, да, спокійніше, набагато.
Однак так було не завжди. Олексій згадує, на початку був проти, аби дружина долучалась до війська. Сам же на фронті з 2016-го. І раніше був впевнений, це чоловіча робота.
Я не хотів, щоб вона йшла. Що їй тут робити? Як вже друга дитина підросла трошки, то вже прийшлося, що пішла, під напором здався.
Я хотіла піти служити. Потім так сталося, що я завагітніла. Он думав, що 3 года посижу, і все закончится, і все, нікуди вже ніхто не пойде. Но я 3 года сидела дома, а у нас одна, слава богу, бабуся, друга бабуся. То так порішали, що все-таки я піду, тому що ну, це моя праця.
За 6 років служби, каже Тетяна, довелося побачити чимало. Нині подружжя разом евакуює поранених, як військових, так і цивільних. За словами медикині, намагаються завжди контролювати емоції та зберігати холодний розум. Втім, коли страждають літні люди, зізнається, робити це складно.
Бабулечка мне одна такая запам'яталась, когда был прилет на камышах. Она была вся такая посечена. Мне как-то до души так было больно.
Та найважче в роботі подружжя – вивозити загиблих побратимів.
Моя задача заключалась в том, что мешок надо развернуть, надо его общупать всего, потому что найти какие-то документы, какие-то позывные, где что написано, чтобы хотя бы, потому что мумифицированные они уже, хоть чтобы определить, кто это. То есть открываешь мешок, там вся живность вылетает. Ну, то есть, я же говорю, уже насмотрелись столько всего.
Тетяна та Олексій кажуть, тут вони опора і підтримка одне для одного, а їхня головна мотивація – діти. Восьмирічна Сніжана та 20-річна Лілія. Старша донька також військовослужбовиця, закінчила Одеську морську академію і виходить на патрулювання в море. Олексій згадує, намагався спочатку відмовити, але врешті здався.
Проти танка не попреш, <laughs> якщо нема ще одного танку <laughs> або двох.
Поэтому служить.
Я ей все обещаю, сейчас еще годик, и мама уйдет, еще годик, и мама уйдет. И все же думаю, ну сейчас, сейчас оно все закончится, и я буду дома.
Трошки важко, що ти не з ними, не бачиш, як дитина росте. Смотриш відео, бабушки там скидують, то дзвонять там, пляшуть. Ну таке. Ну а що? Хто, якщо не ми?
Подружжя каже, після перемоги планують переїхати до Одеси, бо їхні рідні домівки в Бахмуті знищені. А також мріють про народження сина.
Треба любити, кохати друг друга. Тому все буде добре.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.